Так, всім привіт! Продається у нас дуже рідкісний апарат в дуже крутому стані. Називається він Yamaha Jog SA16, один із скажімо так, вимерших мопедиків, які вже давненько не виготовляються і дуже рідко попадаються. От, але він у нас є. Багато хто його очікував, відео, відеогляд і так далі. Так, Починаємо з задньої частини. Так, Давайте почнемо спочатку. Скутер у нас з пробігом 1602 км, тобто абсолютно новий апарат з електронною приборкою красивою такою жовтенькою, електронний датчик на бак, електронна приборка і так далі. Так, Починаємо з задньої частини. Задня гума у нас, ну, відповідно, проїхала на всього 1000 км. Називається вона IRC Jetty. Це оригінальна заводська їхня гума Ямаховська. Така вона. Ну, Нова, але є такі мікро-мікро тріщинки невеличкі на гумі. І ні на що це в принципі, не впливає. Мопедик по пластику в ідеальнішому стані. От викрашений гарний пластик в чорному кольорі перламутровому. От. От номер двигуна. Ось у нас табличка, що він.. Made in Japan. Зараз покажу. Коротше, от. Made in Japan. Коротше, зроблений він в Японії, це не тайванська версія. Хто не знає, вони відрізняються вилкою передньою на тайванській. Версії скутера йде гідравлічна вилка, тут у нас пружинна з отакими гофрами. Чесно кажучи, гофри, як правило, у всіх вже потріскані і лишається просто гола вилка. Тут у нас настільки в ідеальному стані апарат, що навіть гофри оригінальні, живенькі і ціленькі прийшли. Так, розпочинаємо з пластика. По пластику немає взагалі, взагалі ніяких ні питань, ні подряпин, ні на кришки варіатора, ні на фільтрові, ні на чому. Тобто все. Абсолютно нове. Єдине, що прийшов він з перетянутим чухлом, я його навіть не чіпав, перетягнутий він в Японії. От. Так виглядає під сидінням. Оригінальних пара зеркал є. Так, Бак у нас бак у нас чистенький, нержавий. До речі, навіть з оригінальним японським бензином. Такий червонуватого кольору. Так, і, до речі, майже повний бачок масла оригінального японського. Так, далі, замок у нас є гачечок для, для сумки є карман. От, пол у нас підлога в ідеальному стані, без єдиної подряпинки, без нічого. От в якому стані ручки. Можете побачити, що абсолютно все новеньке. Є невеличкі сліди такого окису на ручках, але знову ж таки нагадаю, що у нас апарат не молодий. Зараз я гляну, якого він у нас року випуску на 7 01 Не знаю, як читається правильно, здається, ззаду в японців читається, тобто 2001 рік, ну або 2007, що мало ймовірно, скоріш за все 2001 року, тобто йому... 20 років і за 20 років от якби все новеньке, невеличкий окис є на алюмінієвих детальках і все. А так він абсолютно виглядає як новий апарат. так Дивимося далі. Вилка у нас пружина відрізняється від тайванської збірки. от диск у нас в принципі в ідеалі, колодки так само. Без питань, гума так само заводська, ARC Jetty стоїть. От по пластику немає жодної ні подряпинки, нічого взагалі такого. Так само і тут у нас резиночки гофрі живенькі. Так, по скутеру. Замінений тільки впускний патрубок. резинка, хто не знає карбюраторна. Коротше, Помінений тільки патрубок і все. Оригінальний японський акумулятор живий. Та і все. Нічого не робилось. Кришку варіатора я навіть не знімав, так як не бачу потреби, він новий, це видно, це зрозуміло. Права частина пластика також, як новенька. Так, заводимо. Дуже гарно працює, прямо настільки чистенько. Так, вилка працює в нас взагалі ідеально, тобто вона новенька, пружини ну, в ідеальному стані, вона працює як повинна, і я би оцінив на 100%. Так, апарат у нас новий з пробігом 1600 кілометрів. Ну, що я скажу? 16 та одна із самих-самих вдалих моделей у, у Ямахі, так як... Решта зібрана, чесно кажучи, як на мене, по-дебільному. В деяких випадках, щоб почистити карбюратор, треба розібрати всю задню частину скутера. От, люди, які, в яких є Ямаха, про це знають. От, конди набагато ще простіше, якби зроблено, все більш доступніше. Ну, я би сказав, що грамотніше, ну у Ямахи, і в Ямахи є свої переваги. Ну, це. В першу чергу двигун. Тобто він у нас такий набагато живучіший І виходжують вони набагато більше, ніж Honda. Хоча я прихильник взагалі-то Ну Якщо брати конкретно 16-й оцей Джок, ну тут у нас, скажімо так, без конкурентів. Одна із цікавих моделей, яку яку би я взяв. І яку би я вам радив взяти, але знову ж таки, все ж залежить від. Від стану скутера. Так, що мені тут подобається? У нас такий пологий пол. Можна, скажімо так, витягнути ноги. Трошечки більша вона, ніж 34 та Honda Діо, але ну, не набагато, я б сказав. Але їде якби, набагато крутіше, максималка в неї за 60 завжди. Як правило, вони по оборотах не обмежені, як Honda. Ну, конкретно беремо 16-й джок. Так, що далі хотів сказати? Електронний тут у нас іде датчик на бензин, От. але в тайванській версії, що мені більше подобається, є повторювач поворотів на приборки От, зліва і справа там. Хто дивиться мій канал, в попередніх роликах це видно. От, а тут якби, вам треба тільки слухати звуковий сигнал, ну, і дивитися на повороти конкретно. І ще Мені дуже тут подобається, сама приборка, вона ночі нереально красива, в такому жовтому кольорі. ну і Запускається скажімо так як із дорогих моделей, свіжих є чек. Оця стрілочка дуже красива. ну, Скутер дуже красивий взагалі по дизайну і грамотно зібраний. Єдине, що є. Питання по косинках. Оці мені не дуже подобається, коли вони лаковані, якби часто є подряпинки на них, але знову ж таки, хто як дивиться за скутером, От, а так апаратик дуже красивий і зараз він виглядає реально як нова техніка. Та й по, по пробігу, по стану там, двигуна він також новий. Зараз, як завжди, перевіримо з однією рукою, як він їде, як набирає і так далі. Заводиться просто як часи. І на ногу як би, компресія відчувається, якби така дурна і дергає він, от зараз я піднімаюся і ну, такий дурненький, скажімо так, мопедик. Помало на ньому стартанути не вийде. так Їде він взагалі, я ж кажу. Просто набір якби, дуже крутецький. От Реально можна оцінювати тільки нову техніку. от Поставити Хонду з боку, і Ямаху, і набор і так далі. Жалко, що у нас їх немає. Нових, щоб придбати, от, тоді можна було б оцінити, що більше ходить, що практичніше і так далі. От. Але знову ж таки скажу, що по запчастинах то звичайно ж практичніший і більш поширеніше у нас 34 та Honda Dio Yamaha така. І дорожча, і менше запчастин, але двигуни в них живучіші. Ну, подобається мені сама робота двигуна оцього двохтактного. Ну, зокрема, в 16-й він такий. Не дзвінить, чіткий вихлоп такий, ну, звук приємний. Так, ну, пробуємо, як вона їде. Можу сказати зразу, що їде вона як новий скутер і набор... набор, набор тут крутий. Так, ну пробуємо. Да, їде Ямаха просто нереально. З набором якби, ну, навіть і немає кого порівняти, чесно кажучи, Можна... набор такий, мож... ну, блин, як стокубовий якоїсь техніки, дуже круто їде. Давайте я спробую з місця навести газ. Нереально круто їде Ямаха. Дуже приємно кататися на такій техніці. Я вам скажу, що взагалі я її катаюсь на кубатурі. Ну якби Мені вже якби не в прикол і не цікаво. взагалі. Але ця Ямашка якби така достойна, набор. Можна порівнювати з кубатурою якоюсь 100-125, кою так як їде дуже круто. Послухайте, як працює чистенько. Ну просто бомба. Так що, кому цікаво, контакти вказані під відео. Продаватися скутер буде дорого, так як це рідкісна моделька в ексклюзивному стані. в мене, чесно кажучи, таких за 10 років ні разу не було. Була одна моделька, в якої було, здається, чи 2000 пробігу, чи трішечки більше. Я її продав, наскільки пам'ятаю, за доларів 750. ця буде також не дешевше, так що. Кому цікаво. Коментуйте, підписуйтесь на канал. До речі, скоро будуть відео в новому форматі. Підписуйтесь, будуть цікаві відео. Всім вдалих покупок і знову ж таки забув сказати, скутерочок у нас офіційний, розмитнений, зробимо документи для постановки на облік. Звертайтеся, кому цікаво якісна техніка.